Пацієнту з цукровим діабетом замало просто вимірювати цукор. Він має проходити щорічне комплексне обстеження та знаходитись під спостереженням необхідних спеціалістів. Цукровий діабет – це не просто підвищення рівню цукру крові, це системне захворювання, ускладнення якого стосується кожного органу нашого організму. Саме тому в клініці IQMED розроблена комплексна послуга, яка дозволяє оцінити як стан компенсації цукрового діабету, так і зробити первинний скринінг цих ускладнень. Завданням розробленого комплексу є виявлення потенційного ушкодження нирок, печінки, судин, центральної та периферійної нервової системи у пацієнта, що страждає на цукровий діабет першого або другого типу. Повноцінне комплексне обстеження пацієнт з цукровим діабетом має проходити не рідше одного разу на рік. Рівень глікованого гемоглобіну, тобто вуглеводного обміну, визначати раз на 3 місяці. В клініці IQMED ми можемо забезпечити вас рецептами по програмі «Доступні ліки».